Всім привіт! Хочу поговорити сьогодні про ідеалізацію себе, коли нам хочеться прагнути до якогось шаблону, який є тут всередині, про партнерів, яких ми хочемо ідеалізувати. Навіть коли не хочемо, ніхто нас не питає, ми беремо і то самі робимо, ідеалізуємо. І це виходить в нас, відгукується дуже-дуже ранній стан, коли наше все ресурси, тепло, все залежить від піклуючого дорослого. І наша мама, вона прагнула нас якимось бачити. І нам дуже дорога була та мама, бо весь світ залежав від її ставлення. І так створюється внутрішній шаблон, він не так усвідомлюється, як власне оце намір керування йому співпадати, як краще усвідомлюється шаблон, який проєктується на свого партнера. І тому виходить, що на початку, коли до нас, як і мама в дитинстві, люди посміхаються, до нас так тепло ставляться, ми гадаємо, що то ти гадаєш, що то добра людина. І це така дитяча-дитяча історія, коли оцінка залежить від ставлення до нас. А хто погано ставиться, то погана людина, зла вона. Тобто, наскільки тут відсутній внутрішній дорослий, адже не тільки у вас є внутрішня дитина, а всередині вас, коли ви були дуже маленьким, вчилися ходити, перші кроки робити, також був внутрішній дорослий. От тоді, коли з'являлось от на самому початку це я сам можу, і відштовхує дитинка, котра вчиться ходити, ручку мами. І от наскільки у цьому ставленні, де до мене добре ставляться чи погано, а на відміну від дослідження, а яка та людина насправді, в різних обставинах, що вона любить, що її серце заставляє битися активніше, що заставляє її посміхатися. Оце вже може побачити більш доросло всередині людина, і тоді такі стосунки завжди будуть цікавими. З такими людьми завжди цікаво, тому що вони запитують ніби у своєму ставленні до іншого, а як ти, як то було у тебе, розкажи, як то було у тебе. На відміну від інфантільного стану, де ну ти такий же гарний, як я, такий ж, як я, не любиш матірні слова, ти, може, такий, як я, і любиш там, може, каву, може, покурити, такий же, як я, добрий і ставишся до людей з служінням. Тобто, якщо ви по подібності вибираєте людину, і коли вона відповідає цим рисам, нам може бути і приємно, але насправді виходить, що та людина може зовсім в інших обставинах проявляти речі, які не співпадають. Так от, якщо є внутрішній дорослий, якщо його не поламали в дитинстві, і було це до себе довіра, довірливе ставлення своїх «я відчуваю, я хочу», а не оця продана душа, як кажуть в релігії дьяволу, коли я продав свої усі всі бажання, побудження, спонукання за те, щоб мама тепло ставилася. Не було такої зради, коли людина має дорослішого внутрішнього дорослого, який ще з малечка з нею, і вона вміє правильно сумніватися. Ось. І оце я дуже часто кажу на своїх подіях, коли ми робимо багатоденні виїзні містерії, що навчіться сумніватися в висновках свого его. Це дуже велика розкіш. Мало хто може дозволити собі її, бо інфантільна людина, вона впевнена, що вона знає, як жити, вона категорична, вона має дві крайні стани. То, як в казочках, і поганий герой, дуже-дуже поганий. Ну, баба Яга така, що вже от ця відьма не помилку не зробиш. А добрий герой, ну він все добрий, хоч він там всі голови порубав, але ж він добрий і світлий душею, і от такий, от, наче архетип Бога на землі. От оце крайнощі, це признак інфантильної психіки людини. А коли ви дозволите собі таку розкіш, як свідомо сумніватися в своїх оцінках, ярликах, яку ваша психіка дитяча. Я також можу це робити, але я посміхаю всередині і кажу, подивимось, подивимось. Якщо ви зможете свідомо не довіряти цим висновкам его, яке формувалось в травмі в дитинстві, ви дійсно будете більш мати задоволення від життя. У вас буде більш якісне життя, тому що там буде багато пригод. І я тут кажу таку річ на семінарах. Дуже люблю, коли мене хтось вміє, я кажу, отрицательно розчарувати. Тобто я вже можу зі своєї его особистості так сказати, ну все ясно з цією людиною, все зрозуміло. Но відштовхую, відокремлюсь від цього етикетки і кажу, дай йому, цьому твому студенту, учню, здивувати тебе. І тоді відбувається диво. Дійсно, я дуже люблю, коли я кажу, о, от тут мене здивував. Добре, а я вже думала, що все так погано, моє его думало, що погано. А тут раз і людина здивувала, розширилась, змогла, побачила, відпустила, десь проплакала, знайшла інсайт і вирісла з того, з чим приїхала на початку семінара містерії. Тому закликаю вас вміти зробити таку маленьку, як паузу, зазор від втому, щілинку таку, як я собі сформулював свою думку з приводу когось, якось так проявився. І дати простору то підтвердити, або, частіше всього, не підтвердити, і дати шанс цій людині, на яку психіка вже так ліпить етикетку, проявитися інакше. І тоді я собі кажу, собі всередині себе, а може я чогось не знаю. І якщо ця людина, з якою мені все ясно, моєму его, дожила до цього віку і непогано виглядає, здорова, на двох руках, двох ногах, може в неї не все так погано, може ця людина щось знає, а не тільки моє его, яке все про все знає. Тому, якщо ви дорослішаєте, ви будете вміти набувати внутрішній авторитет, а не звіряння з картонкою. І тоді ваше життя стане цікаве, тому що кожна людина дуже багатогранна. Але ви, коли є у себе, ви не залежите навіть від самих чарівних людей. Бо самі головні стосунки – це стосунки з собою, як з емоціями, бажаннями, Як стосунки зі своїми етикетками, цими шаблонами, як так хоче наше его наліпити на весь світ. І якщо ви будете свідомо сумніватися, іронічно ставитись до власних висновків, вам буде жити набагато цікавіше. А я запрошую вас прогулятися Карпатами. 29-го ми підемо в гори з Воловця. 29 травня запитуйте. Наталя Валицька, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Будемо на зв'язку.